Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над правильними і неправильними дробами. Власне, в першому завданні слід вияснити, котрі дроби будуть правильними, а які будуть неправильними. Всі дроби, які розміщені на координатній прямій від нуля і до одиниці, її не включаючи, є правильними. А всі дроби, включаючи одиницю та ті, що правіше від неї, є неправильними. Давайте запишемо координати точок. Ми знаємо, що дріб А, дріб Б будуть правильними, а власне С, Д та Е будуть неправильними дробами. Давайте знайдемо координати цих дробів. В першому випадку є точка А та Б. Ми бачимо, що це правильні дроби, адже вони між нулем та одиницею, але які там координати? Слід знайти довжину одиничного відрізка, це у нас 10 клітинок. Точка А знаходиться на другій клітинці, точка Б знаходиться на п'ятій, але дроби, які їм відповідають, відповідно будуть 2 десятих та 5 десятих, що ми і запишемо. Точка С має координату 1, яку ми будемо записувати. Точка Д буде мати координату 12 десятих, а точка Е має координату 13 десятих. Таким чином ми з вами записали правильні та неправильні дроби із рисунка. В наступному номері потрібно дізнатися, при яких значеннях х дріб буде правильний. Ми знаємо, що правильним дробом називають той, чисельник якого менший за знаменник, а отже х має бути меншим за знаменник 6. До таких значень х належать всі натуральні числа, які більші за власне 0 і відповідно менші за 6. Це 1, 2, 3, 4 та 5. Якщо їх перелічувати ось таким чином, то ви вкажете всі варіанти. В п'ятому класі не буде помилки, якщо ви в відповідь просто перелічите їх. В другому завданні нам пропонують вказати три значення х, при яких цей дріб буде неправильним. І для того, щоб він був неправильним, потрібно, щоб цей х був більшим або рівним за знаменник, тобто за 6. Таким чином, ми можемо поставити 6 та будь-яке більше за нього натуральне число, наприклад, 7, 8, 10, 30 або яке-небудь інше число, що явно більше за 6. В наступній задачі мова йде про хімчистку, в якій планували за тиждень виконати 42 замовлення, а виконали 7 шостих від цієї кількості. Отже, 42 замовлення – це всі замовлення, які планували виконати, і це 6 із 6 частин, 6 шостих, а виконали 7 шостих. Що це для нас означає? Що виконали більше, ніж 42, але запитують, скільки замовлень було виконано в першому завданні. Ми можемо помітити, що в чисельнику і в знаменнику у нас є 6. І в наступному знаменнику теж є 6. Давайте ним знехтуємо. І там, і там буде по 6, чому би ні? Чому б не подивитися, що буде? Отже, 42 замовлення – це 6 частин, а нас запитують, скільки 7. В першій дії пропоную знайти, скільки замовлень припадає на одну частину. Для цього ми беремо 42 і ділимо на 6, а потім множимо на 7. І ми дізнаємося, чому буде дорівнювати х. Те, що ви бачите зараз перед собою, має назву пропорція, і будете ви її вивчати в наступному шостому класі. Це дуже хороша і корисна річ в математиці. Зараз же ми це використаємо лише як скорочений запис до умови. Давайте порахуємо. 42 поділити на 6 буде 7. 7 помножити на 7 ми матимемо 49. Отже, 49 замовлень виконали за тиждень. Відповідь на перше питання у нас є. А як же відповідь на друге питання, наскільки замовлень перевиконали план? Все досить просто. Від 49 замовлень потрібно відняти тих 42, які у нас планувалися, і ми отримаємо 7 замовлень. Це наскільки перевиконаний план. Аналогічно робиться і наступна задача. У нас йде мова про те, що таксист за зміну витратив 105 літрів пального. І це становило 21 дев'ятнадцяту від норми для зміни. Питають, а яка ж була норма? Тобто норма у нас була би в літрах невідомою, але ми можемо здогадатися, що нормою мало би бути 19 дев'ятнадцятих. І питають, скільки літрів склали перевитрати пального за цю зміну. Як і минулого разу, ми можемо прибрати 19, адже 21 дев'ятнадцята – це 105 літрів, отже, це 21 частина, а те, що ми маємо знайти, це 19 частин, і ми будемо мати, скільки як він би мав би витратити пального. І коли ми це з вами зробимо, можна буде від 105 літрів відняти те, що він мав витратити, і отримати нашу відповідь. Але можна отримати її дещо простіше. Наприклад, можна дізнатися, а яку частину від запланованого перевитратив таксист за зміну. Для цього потрібно від 21 дев'ятнадцятої відняти 1 або 19 дев'ятнадцятих і отримаємо, власне, той дріб, який відповідає перевитраті. Для цього ми бачимо, що знаменники однакові, і там, і там 19, і потрібно від 21 відняти 19, що буде дорівнювати 2 дев'ятнадцятих. І це буде про частину перевитрат за зміну. Отже, те, що нам потрібно знайти насправді, це скільки буде дві частини, якщо 21 – це 105 літрів. Отже, наступна дія, логічно, це 105 літрів поділити на 21 частину і помножити на дві частини, щоб отримати перевитрати зразу. Адже нас не запитували, яка норма для таксиста була. Нас питали, скільки він перевитратив. Тому логічно пропустити дію із знаходженням норми. Що ми зробимо? Ми 105 поділимо на 21 та отримаємо 5. 5 же помножимо на 2 і отримаємо відповідно 10. Отже, 10 літрів склали перевитрати, але вже не в частинах, а в літрах. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.